Сьогодні ми знаходимося в Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права та будемо цікавитися життям Іваненка Артура. Привіт! Ти знаєш, що твій одногрупник виграв програміста року?
Ну, молодчик вообще, красавчик.
Скажи, що ти думаєш про Іваненка Артура?
Какой Артур?
Привіт! Ти знаєш Іваненка Артура?
Артур? Та він мені з того року ще 300 гривень винен. Артур, якщо ти мене десь бачиш, зловлю, заб'ю.
Доброго дня! Скажіть декілька слів про Іваненка Артура.
Артур, ну ты спрашиваешь, Артур!
Діма, Діма, не знімай!
Отвечаю, офигенный пацан, что надо от души, все сделаем, все.
Ні, Дімон, слухай, так справа не піде. Треба щось придумати.
Ми тут таке назнімали, Владік. Короче, все, Владік, я придумав, у мене геніальна є тема. Давай у всіх будемо питати, чи вони люблять пиво. Давай.
Прокатить, Дім.
Я тобі кажу, в базарі.
No, I can't forget tomorrow when I think of all my sorrow. Well, I had you there, but then I let you go.
От знаєте, без нього в бані ніяк. От не візьмеш його з собою, дарма пішов.
Без нього жоден захід <laughs> не пройде так, як слід.
Я люблю просыпаться с ним каждое утро. Когда я посмотрю на него, аж душа радуется. Эх.
Кожного дня з ним свято.
Мені подобаються його форми.
З ним ти відчуваєш себе сміливішим і відважнішим.
Не одні спортивні змагання, які проводяться в коледжі, не проходять без його участі.
З ним мої таланти безмежні.
Насправді це все були жарти.
На самом деле Артур хороший человек.
Іваненко Артур володіє дуже добрими організаційними здібностями. Якщо не буде зазнаватися, то я думаю, кар'єру він собі зробить.
Іваненко Артур наполегливий, сильний духом, спортивний юнак.
Що можу сказати, що мені імпонує в Артурі? Це людина дуже відповідальна. Я знаю, що ніколи він не підведе. Що не доручиш, та він завжди виконає. Я йому вдячна за його відповідальність.